В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскресе!
Воістину воскресе!
Всіх я вас вітаю сьогоднішнім днем, днем пам'яті святих рівноапостолів Кирила і Мефодія, вчителів слав'янських. От наш храм має по ліву сторону над вікном, зліва і справа Кирил і Мефодій. А навпроти них їхні послідовники, які, прийнявши їхні книги і віру, равноапостольна княгиня Ольга і князь Володимир. От наш край шанує тих, які стали основою хрещення Русі, і тих, які і хрестили Святу Русь. Святі Кирил і Мефодій, саме вони солунські браття із Салуні, Солуні, Фесалоніки. А це територія Греції, Греції, яка межує з Болгарією. Раніше це була область Македонія, і населення було і грецьке, і слав'янське. І тому то деякі виказують, що, можливо, вони були і слав'яни. Але якщо навіть вони були греки, то батько його був воєводою македонським, от територія в тому числі і Болгарію включала, і тому то і їхні сини виростали серед слав'янського населення, тому то вони знали оту мову слав'ян, яка от була в цій місцевості. Святий Мефодій став теж воєводою після свого батька Солунським, Македонським у цій місцевості, але прослуживши десять років, він потім приймає монашество, входить в монастир близько Константинополя. А його молодший брат, хрещений Константин, який в монашестві буде Кирилом, він в Константинополі вчився, здобув найкращу там освіту, вчився під керівництвом Фотія, який стане патріархом Константинопольським, і прославився тим, що він був першим учнем, так що отримав навіть звання філософа, мудреця. І надалі він був поставлений бібліотекою, завідуючий бібліотекою в Константинополі. І коли Фотій вже був патріархом, о, він направив святих братів для того, щоб вони первоначально проповідували в Хазарії. І е, звістка про ту їхню місію розповідає, що вони прибули в Херсонес, в Крим. Так? Херсонес, Севастополь, колись Севастополя. Або Корсунь, друге, друга назва. І там розповідають, що вони були змагання і з іудеями, мусульманами. Е, деякі історики говорять, що от той переказ тих е, змагань, які були от Кирила Мефодія, воно потім війде е, в перекази спорів з е, представниками іудеїв, мусульман, е, в повість временних літ про те, як Русь приймала хрещення при князі Володимирі. О, тому що теж там були от подібні спори. Так що деякі переносять ті спори, які були в Кирила Мефодія тоді, от на, на час князя Володимира. І говорять, що там в Корсуні е, святі брати бачили Євангеліє і Псалтир руськими буквами. І так, що знайшли людину, яка розмовляла на руській мові, який їх теж навчав. Як це розуміти? Ну, ви знаєте, Крим був місцем пересічення багатьох народів. Перш за все, це була земля, яка знаходилась під управлінням греків. О, їхні міста були грецькі поселення, але і інші народи були, і хазари, і іудеї, які правили в той час Хазарією. Але в тому, в тому числі і руські купці теж були, тому що дорога із варяг в греки йшла через Дніпро, і тому то і ті поселення руські, які були вздовж Дніпра, починаючи з Чорного моря, тобто вони теж тут знаходились, повторюю, як і купці. Потім, щоб зрозуміти, що було наше населення, то, як ви знаєте, Святослав, син княгині Ольги, він розіб'є повністю Хазарію і заснує руське князівство Тмутаракань. Да? У нас як далеке таке Тмутаракань, воно включало в себе і кримські міста, і Судак, і Керч, і Кубань, Ставропольський якби край, ну, частина це то, що узбережжя було Чорного і Азовського морів. А раз утворене було наше князівство, то зрозуміло, що вже перед цим там були наші руські поселення. І тому то ми бачимо, що віра православна з Візантії, тому що це були грецькі міста і Крим та Таврія, все-таки грецьке в основному поселення, через проповідь грецьких місіонерів вже віра приходила. В Криму була готська, готи теж тут прибували, готська єпархія, о, і, звичайно, руси, і, і тому то вже були спроби, очевидно, перекладу, якісь перші спроби перекладу на слав'янську мову, руська мова, це в той період мало чим відрізнялося, тому що всіх слав'ян подібна була мова. Е- І говорячи про Хазарію, тому що спори були, ну, Хазарія настільки знаходилась під управлінням іудеїв, е- що хазари і нічого в той період не вибирали, тому то деякі кажуть, знову скажемо, е- співставляючи які факти, а що київські князя Аскольд і Дір звершили напад на Константинополь, на Візантію, ви пам'ятаєте, заступництво Божої Матері, руські кораблі були розкинуті, Багато загинуло. О, а князів Аскольда Діра викинуло на берег, і тут вони впізнали, що заступництво Божої Матері Господь помилував, захистив греків, Константинополь, Царград, і вони вже додому в Київ вернулися е, віруючі людьми. І патріарх Фотій в своїх хроніках пише, що агресивний народ русів в вісімсот шістдесят першому другому році він прийшов до віри. І була утворена Руська єпархія от вісімсот шістдесят першого року. А це дати зівпадають з проповіддю, змаганням і проповіддю Кирила Мефодія в Хазарії. О, але е, от де, от деякі історики кажуть, що, можливо, не просто в Хазарії, не тільки в Криму були, а вони по Дніпру піднялися, оскільки Аскольд і Дір намагалися вже, е, самі прийняли віру, а намагалися і київлянам, русичам принести християнство, то, можливо, Кирило і Мефодій тоді їм допомагали своєю місією, проповідуючи віру, і тоді були змагання для нас, тому що хазари були іудеї під управлінням євреїв, повторюю, вони нічого не думали міняти. А це, можливо, була проповідь і для нас, тому той патріарх Фотій, який направив їх з місією в Хазарію, і пише, що в цей період хрестилися і руси. Тому що як греки, всі народи, які вище, вище Чорного моря, то вони називали, що то скіфи. І в тому числі вже не, не розрізняючи, де скіфи були азіати і де були славяни. Е, так же само, можливо, говорячи про Хазарію, то вони не відрізнялися, що вище Хазарії було, і те, що знаходилось під е, якби, тиском або навіть протекторатом Хазарії. Ну, дань ми платили, тому то е, часто руси платили дань Хазарії, значить, знаходилися під таким от, деяким протекторатом. Тому то і е, Святослав підняв цю війну і розбив Хазарію, щоб не чинили на руські племена ніякого тиску, не підкоряли собі. То, можливо, Кирило і Мефодій і тоді допомагали першому хрещенню Росії, яке відбулося за часу Аскольда і Діра. Тому, то, коли Віщий Олег з маленьким Ігорем вони вбили Аскольда і Діра, захопили Київ, а потім зроблять столицю е, держави Русь, е, то і теж будуть робити напади на Константинополь, Візантію, на Віщий Олег щит прибив. Насправді він добився торгового договору. Так же саме це повторить князь Ігор після Віщого Олега. Торговий договір тільки підпишуть, де будуть права і захист мати руські купці.
Так от, в цей період уже київляни, які присягали цьому договору, то вже була окрема християнська громада, язичники Перуну, Перуном клялись, а християни в храмі пророка Іллі приносили свою вірність цьому договору. Значить, була створена християнська громада, і, можливо, цьому і послужили Кирил Мефодій первоначально. Так що будемо цінувати наших отаких святих. А після місії Моравської Фотій і імператор Візантійський направили їх у Моравію, тому що великоморавський князь от Ростислав запросив, бажаючи прийняти хрещення, і от сьогодні день його пам'яті. І воно там, вони там перші почали місію. Е, ще, до речі, коли от перша подорож була, вісімсот шістдесятий і шістдесят перший рік Кирила Мефодія в Херсонес, і там вони віднайшли мощі святого Клімента. Чудесно! Вони молилися, вони знали, вони знали, що був каменоломнях, і там його втопили, і вони молилися. І тут чудесно Господь явив, так що вони всплили, так що не могли взяти ці мощі з великої честі. Як ви знаєте, глава святого Клімента, папи Римського, одного з перших пап римських, який, до речі, як Клімент згадується і в посланнях апостольських. Глава знаходиться в Києво-Печерській лаврі, це одна із мироточивих глав Києво-Печерських. О. Так от мощі вони підняли і е, якби отак прославили, воздали їм честь. І коли їх запросили вже в Моравію, вони почали там проповідувати, а німецькі єпіскопи баварські, вони хотіли підкорити Моравію, Панонію, е, підкорити собі католицькі проповіді, і вони почали противитись святим Кирилу і Мефодію. І для того, щоб мати утиски робили, звинувачуючи їх, не даючи можливості проповідувати. І тому то для того, щоб... І в цей період вони і зробили вже азбуку слав'янську. Знову філологи спорять, що перше написання букв було чи глаголиця, чи кирилиця. Ну, і глаголиця, і кирилиця – це було з їхньої подачі, потім учні удосконали, удосконали надписи, але саму азбуку е, саме написали вони. Вони взяли двадцять дві греческі букви і додали букви звучання слав'янської мови. І от таким чином вони створили азбуку і почали перший переклад богослужіння і Євангелія. Але оскільки вони мали утиски від католицьких німецьких єпископів, які не давали проповідувати, тоді вони взяли мощі святого Клімента і пішли в Рим. Це був період, вісімсот шістдесят третій рік, період єдності церкви для того, щоб замати благословіння Папи Римського, щоб, щоб позбавити себе від утисків німецьких єпископів.
І Папа Римський, узнавши, що вони несуть мощі святого Клімента, о, одного із перших єпіскопів Риму, сам вийшов на зустріч, зустрів з честю, і він благословив і дозволив їм служити на слав'янській мові. Він рукоположив святого Кирила в архієпіскопа Моравського і Панонського. Панонія, вона включала Австрію, Словенію, Сербію, Хорватію, Чорногорію, Боснію, Герцеговину, часть Чехії, <clears throat> Моравія, Чехія. Ну, велика, велика Чехія тоді була, Чехія, Словенія. О, е, от таким чином направив туди. І таким чином вони мали захисток богослужіння на слав'янській мові. Мефодій захворів і просив, що до батьківщини, батьківщину його віднесли, відвезли, і він помер в Римі, але Папа Римський благословив, щоб його мощі похоронили в храмі святого Клімента, і там мощі його оставалися. А Кирил вернувся для того, щоб завершити проповідь. Якщо первоначально він Ростислава хрестив, то після повернення він хрестив і чеських князів Боривоя і княгиню Людмилу. І вони почали, створив школу, Охрид – це Сербія, Охридська єпархія, Сербія, Чорногорія. Створив школу для того, щоб перевести все Святе Письмо і богослужіння. Номоканон – це книга уставів, правил Святої Православної Церкви. О, але і далі німецькі князя, німецькі єпіскопи продовжували чинити опір і тиск, звинувачили їх в єресі, тому що не признавали добавку католицьку, що Дух Святий виходить, як сказано Іоанном Богословом, Дух Святий, пошлю вам, Господь сказав Євангеліє від Іоанна Богос-, Євангеліста Іоанна, Іоанна Богослова, що пошлю Духа Святого, який від Отця ісходить. І це війшло в символ віри, і в Духа Святого, і в Отця ісходящого. Із Євангелія взяти це слова Христові. А католики додали від Отця і Сина, змінили таким чином символ віри, порушивши правило Другого Вселенського собору, яке сказано, хто добавить букву або убавить навіть, то буде анафема, відлучений від церкви. О, і це одна із відмінностей, яка народилася в католицькій церкві. Так що німецькі єпіскопи звинувачили їх в єресі, посадили в в'язницю, а їхніх учнів вбили, розігнали. І через три роки тільки випустили Кирила з в'язниці, і він вже перебрався в іншу місцевість, місцевість, де проповідав Болгарії, прийняли і хрестили, і дали змогу продовжувати. О, і в вісімсот вісімдесят п'ятому році святой Кирил помер, а його вже учні Клімент, Ангеляр, Охридська школа, вони продовжили переклад всього богослужіння. І тому тому їх завдячив.
Як я сказав, що є думка, що, можливо, Кирило і Мефодій допомагали в період Аскольда і Діра проповідати тут, але з іншої сторони, наші закарпатці, да, ми маємо мощі Алексія Карпаторуського, Іова Угольського, це святі двадцятого століття, а теперішні закарпатці, от ви, багато з вас дивилися проповіді, вони дійсно такі гострі бувають, але глибокі, протоієрея Дмитрія Сідора, да, Ужгородська, Ужгородська єпархія, собор Ужгородський, о, то саме він багато історичних свідоцтв зібрав. От, він стверджує, що Закарпаття хрестили саме в період проповіді Кирила Мефодія, і Закарпаття належало до сербської церкви, тоді, коли Охридська єпархія от, була в, в Сербії. О. І тому то сербська церква після воз'єднання Закарпаття в тисяча дев'ятсот сорок шостому році е, дозволила, щоб ця єпархія приєдналась до Руської православної церкви. Так що знову руси хрестилися в період Кирила Мефодія вже з другої сторони, зі сторони е, Закарпаття. Е, тому то да, для нас це теж рівнопост, яких ми повинні шанувати. А саме основне це те, що вони і їхні учні зуміли перекласти повністю Святе Письмо, Старий і Новий Заповіт, все богослужіння, яке було на той час в православній церкві, в Візантії, книгу Номоканон, устав. І коли Русь буде хреститися при князі Володимирі, перший митрополит Михаїл, деякі, деякі говорять, що він був болгарин за національністю, міг дійсно на одній мові з нами проповідувати, і тому то книги богослужбові, всі Святе Письмо ми з святим митрополитом Михаїлом, першим київським, отримали з Болгарії. І оце є наше багатство, яке ми повинні розуміти. Церковнослов'янська мова створилась Кирилом і Мефодієм, перш за все, як мова Святого Письма і мова богослужіння. І на той період це була мова богослужіння. І для богослужіння, і ми їм завдячуємо. І якщо сказано в посланні апостольському, що все письмо богодухновенне, то Святе Письмо богодухновенне. На той період він мав на увазі е, то письмо, яке було тоді на івріті, і переклад грецький. Потім ми включили послання євангелістів, о, апостольські послання. От для нас це Святе Письмо. Але дуже важливо, щоб Святе Письмо, ото було вдохновенне, яке правильно передає духовний зміст, і Господь нам дав откровіння.
І ми завдячуємо Кирилу Мефодію, що вони дійсно нам передали дух і істину або того благовістя і того откровіння, яке Господь дарував е, через своє откровіння, через пророків і євангелістів, і апостолів. Оце ми завдячуємо їм. Тут є дух і істина, і це ми повинні цінувати. І церковнослов'янське богослужіння, ця мова Кирила Мефодія, вона лежить в основі богослужіння всіх слав'янських народів. Народи мають сучасні мови писемності, літератури, але мова богослужіння всіх слав'янських народів – це ось це, як ми сьогодні служили, церковнослав'янська. І це свідоцтво тої єдності, яку ми маємо во Христі. І плід проповіді Кирила і Мефодія. <clears throat> Під час війни, коли в перші місяці багато людей роз'їхались, і наші пономарі були і знаходилися в Польщі, Болгарії, Словенії, Сербії, зараз Канаді, Америці, вони чують одну мову богослужіння. Оце є все церковне богослужіння, яке принесли Кирил і Мефодій. Це ми повинні цінувати і з огляду просто як історичне свідоцтво і, і, і свідоцтво теперішнього часу. Всі народи, які отримали християнство, вони бережуть от ту мову, коли вони, яку вони от богослужбову і Святого Письма, яку вони отримали під час хрещення. Ото армяни моляться на давньоармянській мові, греки моляться на давньогрецькій мові, які сучасні греки вже мову Євангелія теж не розуміють. Для них це теж вже далеко, треба приложити зусилля, щоб зрозуміти. Грузини на давньогрузинській мові, ми слав'яни на давньослав'янській мові, мові Кирила Мефодія. Це ми повинні з вами цінувати. Любий переклад, любий переклад, це вже бажаємо того, не бажаємо, це є вже зміна первинного змісту. І тому для того, щоб розуміти тут дух істини, ми все-таки, користуючись сучасною мовою і сучасними перекладами, повинні знати ту первоначальну церковну слав'янську мову для того, щоб розуміти, яке откровіння Господь нам дарував. Ну, простий приклад наведу, да? Як сучасні баптисти нам говорять, беруть синодальний переклад і сказано, що, що хрещення – це не плотської чистоти омиття, но обіщання Богу доброї совісті. Вони кажуть, діти можуть обіцяти? Не можуть, то що ж ви хрестите? А беремо церковно-слав'янський переклад, як Кирил і Мефодій дав, то там сказано, да, не плотської нечистоти омиття, но вопрошення Бога доброї совісті. А що значить вопрошення? А це значить, що гріх Адама пошкодив людську душу, вона є грішна, недосконала, в неї є розпад, розпад, сліпота розуму, душа – це розум, почуття і воля. Розлад розуму, ми не прозріваємо, не бачимо тої істини, до кінця не розуміємо. <clears throat> Ми буваємо часто раціональні, а духа істини не усвідомлюємо. Наші почуття пристрасні бувають, тут недосконалі, воля розслаблена.
Е, тому то і пророки Старого Заповіта сказано, що наступить час, коли я заберу серце каменне, а дам серце живе. Тому то хрещення – це то, що людину і примирає з Богом, але забирає серце каменне, а ставить живе. Що ми робимося новою людиною в Христі, ми отримаємо дар Духа Святого, який, який є даром зцілення людської гріх, душі, яка пошкоджена гріхом. А дитяча душа, дитина народиться як нащадок Адама і Єви, вона теж пошкоджена, вона потребує зцілення. І тому, якщо брати оцей переклад Кирила Мефодія, які досконало знали грецьку мову, то вони передали, що то прошення. Це прохання, щоб Господь Духом Святим зцілив і дитячу душу, дитяче серце, і зробив нову людину в Христі. Зовсім інше розуміння. Так же само, е, теж такий приклад «Отче наш». Навіть наша церква на сучасній українській мові чомусь затвердила цей переклад, про який я вже з самого початку свого священства говорю, що це невірно взагалі. Тому що церковнослов'янський «Отче наш» закінчиться словами «Оставь нам долги наші, як ми оставляємо должником нашим». Тобто те, що Господь для нас зробив на хресті, яку жертву приніс, воно зробило нас боржниками перед Богом. І скільки ми Богом не служили, як би не постились, не молились би, скільки добрих справ не робили, все одно все, що то можемо, <laughs> ще до кінця не заглажує наш е, борг перед Богом. Тобто ми остаємося вічними боржниками перед Богом. А це, це розуміння, що ми боржники перед Богом, заставляє нас прощати іншим, тим, які перед нами винні. Усвідомлення свого боргу перед Богом за той дар, який Він нам дарував ціною своєї жертви. А український переклад «Оста нам провини наші, ми оставляємо винуватцям нашим». А це то класичне, що ми бачимо, постійно чуємо в церкві, що люди нецерковні кажуть, а я нічим перед Богом не винна. То я потім буду ходити. Чому мені ходити в церкву на покаяння, а я нічим не винна перед Богом. Бо що я не винна, я не згрішила. І це породжує те, що людина не розуміє, що вона зобов'язана щось робити через призму тої жертви. Тому то навіть цей переклад, повторюю, породжує духовне життя або усвідомлення свого е, боргу перед Богом за його жертву заставляє тебе ревнувати по вірі, і щоб ти не зробив, е, ти повинен казати так, як Господь сказав учням, що ви не зробили, каже, що ми раби недостойні, тільки зробили те, що нам повелено. А якщо людина думає, що я не згрішила, то я, я не повинна ні поститись, ні молитися, в церкву ходити, мені нема що, я нічим не винна. То значить нікому нічого не повинен прощати. А особливо тим, які винні переді мною, чи я маю прощати. Так що от ми бачимо переклад породжує зовсім інші відношення і до Бога, і до церкви, до іншої людини, до прощення гріхів, тим, які винні перед нами.
І ще багато прикладів, тому що я в основному проповідь говорю на українській мові, навіть дивлюся ті затверджені переклади українські, там е, Огієнка і другого, ще не пам'ятаю хто, я постійно їх міняю слова, тому що я деколи не розумію, чому вони, то що навіть в українській мові є слова, вони щось намагаються вставити зовсім інші слова. Навіщо? Е, Благовіщення ми з вами святкували, це такий приклад, коли ми знаємо з Євангелія. Дух Святой найдет на тя і сила Вишнього осінить тя. Тобто осінить, от мене осінила думка, то вона ввійшла, я прозрів, я зрозумів, я прийняв цю думку, розумієте? Вона вселилася в мене, я прийняв, зрозумівши. Якщо слово українське взяти осінить. Бачимо ці українські переклади. Сила Вишнього отінить тебе. Ну, це, це тінь падає зовні, розумієте? І що це? Ніякої глибини нема. Е, інший перекладач затверджений у нас просто в церкві. Ну як? Береться для прикладу українського перекладу Святого Письма. Е, сила Вишнього обгорне тебе. Ну, обгорне тебе це теж не осінить, не війде в тебе і ти не сприймеш, зрозумівши, розумієте? А сила Вишнього осініття, це значить Син Божий вселиться в тебе. О, тому то прикладати можна для того, щоб розуміти. Читати можна для того, щоб розуміти, але все-таки треба і знати те, що даровано Духом Святим через святих, для того, щоб пізнати істину і триматися її. Так же саме на, на основі е, тої азбуки, яку давали Кирило і Мефодій, старослав'янської мови, виникли всі національні мови для слав'янських народів. Якщо говорити для нас, то первоначально нашої мови, яка мови писемності, науки, богослів'я, це була руська мова. Руська мова, ну, яка зараз перетворилася на російську мову, можна сказати, в основному там, на дев'яносто дев'ять відсотків. <clears throat> В сімнадцятому столітті руська мова, ну, давня руська мова, не сучасна російська, але близька до, до, до неї, вона була мовою писемності діловодства у нас в Київській Русі, в Прибалтиці, Литовському княжеству, на Буковині, Черновці, в Молдавії. Це все було переважно руське населення, <laughs> слав'янське православне руське населення. І це була єдина мова. Е, Київський первоначально архімандрит, коли він цю книгу писав, граматика Мелетія Смотрицького, написана в тисяча шістсот двадцять першому році. По цій граматиці після воз'єднання Великої і Малої Русі двісті років наші вчителі з Києва перебрались туди, в Москву, заснували там університет. По цій книжці вчилися двісті років в Росії. Пушкін на цій, по цій книжці вчився. Тому то це в свій час була єдина мова. О, сучасна українська літературна мова Вона бере вже як сформована літературна мова, це з Енеїди Котляревського, умовно тисяча вісімсотий рік, то, звичайно, а до тисяча вісімсотого року давньоруська мова була на, на основі церковнослов'янської, старослов'янської мови, тому то вона багато славянізмів має. О, і тому то треба, от наша церква в теперішній час теж багато робить, щоб все-таки, ну, мова жива, вона постійно розвивається, ви розумієте? <clears throat> Нема такого щось стало. Особливість таки була вимови. У нас тут на наших територіях було ікання і м'яке г, а в північно-східних територіях акання, о, говорили яка. А словарний запас був однаковий. Тепер наша церква якби прикладає зусилля, щоб ці церковнослов'янські славянізми євангельські входили в нашу мову, в тому числі для того, щоб вірніше передавати. І це приклад святих Кирила і Мефодія, тому що вони всі слова, які торкалися Бога, богослужіння і богослів'я, взяли грецькі. Просто, щоб ми сприйняли ото багатство і розуміння, і первинний зміст. Тому то це багатство ми повинні з вами якби берегти. Навіть от я себе ловлю, ви розумієте, е, тобто я україномовний, виростав в селі <clears throat> і вчився на українській мові. Ну, на українській мові все-таки свято ну, говорять, да? Ну, праздник, ми розуміємо, що це більш російське слово, наша церква вносить в церковний обіход, що праздник і праздник, все, з української мови це наше слово. Ну і ще багато інших слів, так що українська мова розвивається, зараз багато з польської ми беремо слів. Я думаю, що нам треба брати в тому числі і з того давнього багатства нашого народу, церковного і богословського, для того, щоб в нас все-таки зберігалось розуміння того богослужіння і того Євангелія, яке для нас принесли Кирило і Мефодій. Так що святі рівноапостолі Кирило і Мефодій, моліть Бога, о нас грішних. Спасибо.